Доброго вечора всім моїм глядачам. Я, як завжди, радий бачити вас на каналі, як своїх постійних підписників, так і нових глядачів, які тільки-тільки на канал потрапили. Дякую вам за виділений час, за вашу енергію та вашу увагу. Сподіваюсь, подана мною сьогодні інформація виявиться для вас цікавою та корисною. В сьогоднішньому ролику ми будемо говорити про зернову групу. Раніше на каналі я випускав уже два ролика, які стосувалися порівняння посівних агрегатів, які порівнювалися на одному полі, конкретно на цьому, для того, щоб виявити, який посівний агрегат як себе проявить з точки зору формування озимої пшениці і її розвитку. Тому перед тим, як дивитися даний ролик, який є підсумковим, тому що, як ви вже бачите, досліди ми зібрали, врожайності порівняли, результати аналізу насіння також отримали. Для того, щоб бачити картину більш повніше, дуже вам рекомендую переглянути два попередніх ролика, який перший стосувався густоти продуктивного стеблестою, другий стосувався густоти стояння продуктивного колосу, недогонів і абортованих пагонів на різних посівних комплексах. Буду вам дуже вдячний за перегляд. Почнемо ми з того, що згадаємо дані, які отримували в минулому випуску, який стосувався даної теми, тому що це важливо для підведення підсумку. Повторююся, минулий випуск по цьому полю стосувався густоти стояння продуктивного колосу, непродуктивного колосу, тобто недогонів, і абортованих пагонів. Сьогодні ми згадаємо лише продуктивні колоси і недогони, так як, по суті, лише вони є носіями нашого врожаю. Зараз для того, щоб я не мучив вас числами і цифрами, ви побачите на екрані табличку, на якій чітко показані дані після кожної сівалки, який результат ми отримали. Я назву лише сумарну кількість. Тобто ми бачимо різницю між посівними комплексами у густоті стояння колосу. Тобто сумарно після сівалки Horsch Avatar ми отримали 7 мільйонів 350 тисяч густоти стояння колосся. Після сівалки Магії ми отримали 8 мільйонів 300 тисяч густоти стояння. І після сівалки Amazone ми отримали самий високий показник густоти стояння продуктивного колосся і недогонів – це 9 мільйонів 640 тисяч. Ці дані сумарні нам сьогодні також ще знадобляться, тому що ми всі чудово з вами розуміємо, що на етапі наливу зернових в цьому році по багатьох регіонах України лімітуючим фактором стала волога і температура. Тобто під час дозрівання цього поля температури вже були достатньо високі, вологи було в дефіциті, рослинам їх не вистачало, і відповідно від цього ми розуміємо, що це негативно впливає на налив зерна, який ми в підсумку отримуємо. Тому посіви досить сильно відчули стрес від впливу даних кліматичних факторів, і це сказалося на результативності, тобто на врожайності. Тепер оголошую самі важливі дані для кожного фермера, в першу чергу це врожайність. Третє місце – це сівалка Amazone, 68,3 центнера з гектара.
Друге місце сівалка Магія, 70,9 центнера з гектара врожайність. І перше місце – це сівалка Horsch Аватар. Рівно 74 центнера з гектара врожаю було зібрано при посіві даною сівалкою. Якщо ви помітили, ви бачите дуже чітку кореляцію між врожайністю по спадаючій лінії і між загальною кількістю густоти стояння колосся. Ви бачимо, що на Amazone сама велика загальна кількість густоти стояння колосу 9 мільйонів. По друге місце йде в Магії 8 мільйонів, третє місце йде в Horsch 7 мільйонів. По врожайності ми бачимо абсолютно зворотню ситуацію. Там, де менше колосся, сумарна кількість, врожайність вища. Магія знову друге місце, проміжний варіант. І сама менша врожайність на Amazone, там, де була сама велика кількість густоти стояння колосу. Про що це нам говорить? Це знову ж нам говорить про дефіцит вологи в умовах високих температур навколишнього середовища. Ми знаємо, що є такий процес, який називається транспірація, і він частково ідентичний до нашого процесу потовиділення. Тобто це процес випаровування вологи для терморегуляції рослинного організму і, крім того, забезпечення транспорту різних речовин всередині рослинного організму. Ми це все розуміємо. Але в умовах дефіциту вологи рослина починає зменшувати транспірацію для того, щоб вологу використовувати більш економно. І в першу чергу в такій ситуації страждають посіви загущені або ті, які володіють великою вегетативною масою. Ми всі з вами розуміємо, що кожен колос на стеблі лише один. І для того, щоб сформувався один колос, незалежно від того, він продуктивний чи він недогон, все одно під ним повинно бути стебло, повинно бути листя, яке в підсумку транспірує і фотосинтезує. Від цього ми бачимо чітку взаємозалежність. Там, де була сама висока загальна густота стояння колосу, тобто на сівалці Amazone DMC, ми отримали самий низький показник врожайності. Чому? Тому що елементарно в цих рослин волога закінчилась раніше по причині більшої загальної маси рослин, тобто більша кількість транспіруючих організмів. На магії кількість сумарна менша, відповідно, тут волога використовувалася більш раціонально, але не забуваємо про те, що сівалка Магія, вона на відміну від сівалки Amazone і сівалки Horsch, вона змінює рельєфність поля, створюючи цим додаткові умови для збереження вологи. І на сівалці Horsch Аватар, де була сама менша сумарна густота стояння колоса, ми отримали самий високий показник врожайності, тому що менша загальна кількість транспірації на одну рослину. Це також важливо розуміти. Чому? Тому що дозрівання зернової групи, як і озимих ріпаків, в дуже багатьох регіонах України якраз таки припадає на період літневої посухи, як повітряної, так і ґрунтової. І потрібно постійно пристосовуватись для того, щоб воду зберегти, акумулювати і ефективно використати. Про це, до речі, ми поговоримо в наступному ролику. Це те, що стосувалося кількісних характеристик врожаю, який ми отримали. Що стосується якісних характеристик, знову не буду вас заморювати числами, ви все побачите зараз в табличці на ваших екранах. Скажу лише, що по суті, по Якості врожаю ми бачимо, що сівалка Магія і сівалка Amazone підходять під другий клас, що в цілому досить таки непоганий результат. Сівалка Horsch, не дивлячись на те, що загальний валовий врожай в неї найбільший, вона йде третім класом. Чому? Тому що вона не проходить в другий клас ні по білку, ні по вмісту клейковини, який ви також в себе бачите. Що стосується ваги тисячі насінин, це також дуже важливий показник, то ми бачимо знову таку пропорцію, що на сівалці Магія сама краща вага тисячі – це 40 грамів, друге місце – це сівалка Amazone DMC 38 грам маса тисячі, і третє місце Horsch Avatar 36 грам маса тисячі. Зрозуміло, що це навіть 40 грам, це вважається середньостатистичним показником, і цього недостатньо для сильного зерна, щоб потім, наприклад, з нього відбирати посівний матеріал. Але в умовах цього року і при цій результативності я вважаю, що це досить достойний результат, враховуючи умови, в яких рослини розвивалися і в яких рослини дозрівали. Тепер в підсумку, на що я хочу поставити наголос. Ми з вами бачимо різні показники врожайності, як кількісні, так і якісні, в залежності від того, яким посівним комплексом чи сівалкою висівалася озима пшениця. Але при цьому ми з вами автоматично розуміємо, що посіви після всіх трьох сівалок потрапили під стресові кліматичні фактори, які представлені дефіцитом вологи в ґрунті, недостатньою кількістю атмосферних опадів, в тому числі, і аномальними температурами під час наливу, що в підсумку нас привело до того, що рослина зменшила свій врожай, тому що не змогла повноцінно наповнити зерно, яке вона формувала на протязі всього свого вегетаційного періоду. І головна концепція даної думки полягає в тому, що незалежно від посівного комплексу, яким ви висіваєте, в першу чергу у вас повинна бути налаштована технологія для того, щоб мати змогу пристосувати рослини до існування в таких стресових факторів настільки, наскільки це взагалі можливо зробити. І саме тоді це буде перший вагомий крок до нормальної продуктивної результативності. Якщо цього немає, то незалежно від того, який посівний комплекс у вас буде, все одно рослини часто дуже можуть страждати і не показувати максимальний результат. Зроблю невеличке доповнення до даного ролика. Ми з вами розібралися із показниками врожайності на трьох сівалках, побачили результати аналізу зерна, зібраного після трьох сівалок, і з цим визначилися. Тим не менш, ми з вами розуміємо, що питання підбору посівного агрегату, воно все одно залишається відкритим. Чому? Тому що цей дослід, дані якого ми отримали, він закладався лише один рік. Цей рік, 2024, як ви вже всі знаєте, він аномальний. На момент, точніше на період наливу зерна пшениці на даному полі, був дефіцит вологи і взагалі шалені температури. Це, звісно, негативно вплинуло на налив самої зернівки. І в підсумку ми отримали ті результати, які отримали. Але, тим не менш, я більш ніж впевнений, що В інших умовах, можливо, зонально, або навіть якби на цій території були інші умови, тобто менші температурні пороги і трошки більша кількість доступної вологи, то результати відрізнялися б і дуже суттєво. Чому я в цьому так впевнений? Тому що на шляху наших спостережень за рослинами ми бачили після трьох сівалок різний розвиток рослин і різний потенціал біологічної врожайності. Відповідно, якби ресурсів вистачило, то ми мали б зовсім іншу картину якісних і кількісних характеристик. Що стосується самих сівалок, які брали участь в даному порівнянні. Раніше ми це все обговорювали, зараз коротенько. Horsch Аватар, монодисковий сошник, невелике міжряддя, призначається як для прямого посіву, так і по класичній технології. Чимось схожа Amazone DMC, тільки тут сошник уже йде долотоподібний. Також вона призначена як для прямого посіву, так і, звісно, по класичній технології після обробки ґрунту також. З цих трьох сівалок відрізняється магія. Чим відрізняється? Тому що це чисто strip-till сівалка. Ми знаємо, що концепція strip-till технології – це взагалі окрема історія. Ми вже про неї багато разів говорили, зараз не будемо зациклюватися. Взагалі в цьому році бачив достатньо велику кількість порівнянь різних агрегатів. Частково я їх показував на каналі. Пам'ятаєте ролик, де на Волині порівнювався розвиток озимої пшениці, яка висівалася магією і Amazone, густота стояння колосу там рахувалася. Також розвиток був кукурудзи, знову ж таки, на території Волинської області, яка висівалася магія і висівалася Ведерштат Темпо. І там, і там технологія strip-till, тільки Ведерштат Темпо там спочатку нарізалися колії, а потім уже проводився посів. Що я в підсумку з усіх цих спостережень для себе корисно виніс? В першу чергу те, що ефективність роботи сівалки сильно залежить від продуманості технологічної лінії і її пристосованості до конкретної зони вирощування. Ми розуміємо, що зональність існує, різна кількість сонячної радіації, різна кількість опадів, різні ґрунти і їх характеристики, відповідно, потрібно пристосовуватися. І тому те, наскільки ефективно пристосувалася технологічна лінія до умов, це напряму впливає на ефективність використання сівалки. Але що стосується самої концепції того, який агрегат краще обрати, то в даній ситуації господарювання, яка в нас сьогодні складається, тобто зміна клімату, яку ми бачимо кожного року, економічні умови господарювання також грають велику роль, то в цілому я ставив би акцент на універсальність. І ми з вами розуміємо, що універсальність – це більше стосується strip-till сівалок. Чому? Тому що один прохід, кілька операцій, вони можуть висівати цілий набір культур, наприклад, strip-till сівалкою можна висівати і озимий ріпак, і озиму зернову групу, можна висівати кукурудзу, можна висівати соняшник, тобто всі основні культури можна strip-till сівалкою висівати, по суті, робити за потреби, це все можна робити за один прохід. Якщо потреби немає, то можна відповідно нарізати колії, потім окремо, це вже технологічні аспекти. Але саме цим Агрегатам притаманна оця універсальність і пластичність у роботі при вирощуванні культур. Що стосується сівалки «Магія» виробництва Veles Agro, то це чисто strip-till сівалка, яка володіє всім притаманним strip-till сівалкам функціоналом, але на відміну від іноземних сівалок, вона набагато дешевша. Тобто купити Магію там в два рази дешевше, ніж купити якусь іноземну strip-till сівалку. І при цьому, що виробництво в Україні, то можна ще додатково отримати компенсацію. Але, по суті, я повторююся, кожен обирає собі сівалку в залежності від своїх потреб, від того, що він хоче сіяти, як хоче сіяти, коли хоче сіяти, який результат прагне отримати і так далі. Це справа суто індивідуальна. В даному відео я лише виражаючи свою точку зору, доношу, що я вважаю все-таки універсальність strip-till сівалок, вона грає досить таки важливу роль і з точки зору покращення родючості самого ґрунту, про що ми неодноразово згадували, як корисні аспекти strip-till технологій, як з точки зору самої технологічності виробництва. Це те, що я хотів розповісти з приводу цієї теми. Якщо інформація для вас була цікава, дякую вам за увагу і за виділений час. Мені неймовірно приємно, якщо вам сподобалось. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Повторююся, в наступному ролику ми будемо говорити про кліматичні умови сьогоднішнього дня, тобто про аномальні температури, і про те, яким чином ми можемо за рахунок технологій пристосуватися навіть до такого фактору для того, щоб отримати стабільний результат при вирощуванні культур. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.